Місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано.
восьме вересня. Першою перемогою Зе Ес У під час блискавичного контрнаступу на Харківщині стає Балаклія. тридцятитисячне місто, яке півроку провело в окупації, офіційно звільнене від росіян.
Ей, красавчанка, ти що?
Далі деокупація лише набирає обертів. Для росіян темпи нашого війська стають буквально катастрофою. З початку вересня від рашистів Зе Ес У звільняють понад тисячі квадратних метрів української землі. Ось український прапор вже в центрі Куп'янська. Ключовий транспортний вузол для окупантів повертають в Україну.
Десятое сентября двадцать второго года.
Далі естафету переймає стратегічний Ізюм. Його окупанти буквально перетворили на свою військову базу, але український стяг вже замайорів і над цим містом.
Наші підрозділи зайшли до Куп'янська. Триває звільнення населених пунктів Куп'янського та Ізюмського районів Харківської області.
Деокупацію Харківщини вже називають українським бліцкригом. До виходу на кордон з Росією нашому війську залишається лише п'ятдесят кілометрів. Усього за чотири дні контрнаступу в Харківській області Зе Ес У звільняють понад три десятки міст та сіл.
Зайшли у село Велика Комишуваха. Тепер село Велика Комишуваха Харківської області під нашим контролем. І тут на хаті замайорів прапор України. Хлопці, слава Україні!
А це вже кадри з Високопільщини Херсонської області. Зруйноване, але головне, вже звільнене нашими військовими селище. четвертого вересня Зе Ес У деокупували його та підняли український прапор. Моральний дух окупантів з кожним днем контрнаступу згасає і на Луганщині.
Досі тривають запеклі бої в районі Ізюма і Ліману, але е, чітко бачимо, що е, російська армія е, втікає.
Незламність та жага до перемоги українських воїнів за ці дні приголомшила увесь світ.
Російська армія цими днями демонструє найкраще, що вміє, показує спину. І зрештою це непоганий вибір для них – втікати. Окупантам в Україні місця немає і не буде.
А так українці у звільненій Балаклії зустрічають наших військових зі сльозами та щирою вдячністю. Аналогічні щемливі відео з'являються чи не з усіх деокупованих територій, звідки наше військо нещадно гоне ворога та щодня наближає перемогу. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Контролируй. Молодці! Молодці! Все добре буде.